Як далеко ви готові їхати заради пригод? Ми вирушаємо в одну з найбажаніших точок Німеччини – Кьольн. 687 кілометрів, 12 годин у дорозі, один день на все. Це буде шалено. Гайда з нами! Ще темно, і ми стартуємо. Маршрут простий з нашого маленького містечка в землі Мекленбург-Передня Померанія до самого серця Рейнської області Кельна. Це буде довга дорога, але ми налаштовані на максимум вражень. В подорож ми відправились місцевими потягами, які відомі як РЕ. Найголовніше питання для всіх – це ціна. І якщо чесно, вона вас здивує, бо я сплатила тільки Deutsche Ticket, який я і так щомісяця сплачую. Бо це дійсно найдоступніший варіант поїздок Німеччини. Зараз ціна щомісячного квитка складає 58 євро на одну особу. Я вже раніше вам розповідала про нього. Перед поїздкою я вивчила різноманітні маршрути, щоб був мінімальний час очікування, але ми могли знайти свою колію, і найвигідніший для нас видався маршрут з поїздки з 6 пересадками. Окрім звичних для нас міст Штральзунд та Росток, де мені все знайомо, ми заїдемо в Гамбург, Бремен, Оснабрюк та Дюйсбург. І ось наш перший потяг о 5:10 ранку. Все йшло за планом до Ростока, а там наш потяг спізнився лише на 5 хвилин. Але ми встигли на пересадку на інший потяг.
Über Bremen, Norden Köln Hauptbahnhof, voraussichtliche Abfahrt 9:47 von Gleis 14.
Далі ми приїхали в Гамбург. Вокзал міста мене реально здивував. Будівля та колії вокзалу знаходились один від одного через невелику автомобільну дорогу.
Wir haben eine Rückmeldung bekommen, dass dieser Zug auf uns warten tut.
Потрібну колію знайшли швидко, в запасі 35 хвилин.
Weitere Anschlüsse: Regionalexpress 1 über Hamburg-Harburg, Lüneburg, voraussichtliche Abfahrt 10:03 Uhr Gleis A bis C.
Ігор зажадав Макдональдс. Ніякі доводи, що ми брали з собою їжу, на нього не діяли. Добре, що цей фастфуд неподалік від вокзалу, але там були лише сніданки, а він чомусь до них ніяк не проникся.
Der Express
Тому я купила каву і ми пішли на колію. Було дуже багато швидкісних потягів і людей в солідних костюмах. Це так приємно, бо тут ти розумієш, що ось вона та Німеччина, про яку я так багато чула раніше. Там нас чекала інформація, що наш потяг запізнюється на колії, купа людей, бо саме тоді запізнилось аж 3 потяги. Ох, ця славнозвісна німецька пунктуальність. Поїзд приїхав, сідаю дивитись свій додаток, в як і скільки їдемо далі, і бачу надпис «Trip is not possible». В сенсі це неможливо. Тобто в додатку спочатку не повідомило, що наш потяг затримується, але що далі, чому неможливо? Відкриваю інший додаток, там в мене квиток, і цей додаток своєчасно оновили, і тепер він став набагато зручнішим у використанні. Та маршрут наш залишається поки що незмінним. І хоч потяг запізнюється, в нас є 7 хвилин для пересадки і, здається, колії поряд. Але ж я пам'ятаю німецьку пунктуальність, і в місті Бремені ми вперше.
Але, на щастя, і тут ми встигли.
Потім було ще декілька пересадок на потяги, багато втомленості і дуже-дуже багато часу, якого ми проїхали багато різних доріг, але ми дісталися до необхідного місця. Ми це зробили. 12 годин дороги позаду. І ось він, величний Кельнський собор, Рейн, атмосфера старого міста. Втома. Яка втома, коли перед тобою така краса. Цю всю красу, а також де ми поселились, ви побачите вже, звичайно, у наступному відео. А зараз хочу сказати, що ця поїздка була реально шаленою, виснажливою, але абсолютно того варта. Кельн – це місто, яке точно варто побачити хоча б раз у житті. Якщо зараз сказати після всіх емоцій, які в мене виникли, які вже вляглися, чи повторила б я знову цю авантюру, я можу сміливо вам сказати так, звичайно, повторила. І в мене до вас зустрічне питання. А чи ви б наважились на подорож у 12 годин заради нових вражень, заради однієї будівлі, а саме оцього неймовірного собору? Якщо вам сподобалось наше божевільне рішення, підтримайте нас лайком, підписуйтесь і обов'язково залишайте коментарі. Чекаєте ще більше пригод, вони вже в процесі, адже нас ще чекає дорога у зворотньому напрямку і ще багато-багато цікавих моментів нашого життя. А зараз хочу вам сказати, якщо ви будете у Кьольні, рекомендую відвідати не тільки собор, а і поряд міст, де дуже красиво відкривається вигляд на Рейн і на місто. Але про це я розповім більш детально у наступному відео, де ми гуляли в самому Кьольні. А також рекомендую відвідати декілька невеличких міст, які поряд з Кьольном, обов'язково для Наприкінці даного відео хочу дати декілька порад стосовно подорожей Німеччиною, користуючись додатками ДБ, а також користуючись Deutsche Ticket. Це все обов'язково треба бронювати заздалегідь. Бо даний квиток можна купити один раз на місяць і сплатити його або в касі, або через спеціальні додатки.
Особисто в мене квиток куплений через оцей додаток DB NRW. Мені зручно і вже рік я користуюсь саме ним. Але для пошуку маршрутів я використовую трішки інший додаток. А саме ось оцей DB. Тут набагато зручніше вбити маршрут і, звичайно, це все треба робити німецькою мовою. Хоча, як я і раніше трішки згадувала, мій додаток, де я купила свій квиток, зараз оновили, і він став набагато зручніший у використанні та в пошуку маршрутів. Перестав глючити, бо в нього постійно були якісь недоліки з цим моментиком, він частенько глючив і не показував всі важливі моменти.
До речі, нещодавно я отримала ось такий Gutschein, тобто подарункову карточку на 15 євро подорожі. Трошки прикриваю зараз свої дані. Зараз відкрию вам, <laughs> покажу, що я можу використати цей документ, ви можете поставити на паузу і перекласти самостійно в розмірі 15 євро для поїздок при купівлі наступного квитка до 5 травня. Тому все ж таки якась <laughs> дрібничка, але дуже приємна. Не знаю, чи це співпало, чи, можливо, тому що зараз я все ж таки, <laughs> як кажуть, потрапила з тим неприємним моментом маршрутом, тому що в мене додаток цей зареєстрований, і в ньому вказані, звичайно, мої дані. І, як я вам вже казала, був момент, що мені сказали, що моя поїздка неможлива. І я зараз дуже багато чую моментів, що Deutsche Bahn виплачує компенсації своїм пасажирам за те, що вони затримувались. Можливо, саме це і є причиною цього гутшайну, а можливо, просто так співпали обставини.